А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
І також е, саме важливо, що у нас з'явився представник від військових, це Черненко Денис Константинович, керівник відділу з реабілітаційних питань громадського благодійного фонду "Україна – це ми". І, можливо, якщо може, Денис Константинович, декілька слів побажання щодо роботи нашої ради.
Я не буду.
Так, якщо може, привітаємо вас як члена ради.
Всі, всіх вітаю. Дуже приємно, що в Одесі є, є такі ради, є такі комітети, що де дійсно є військові, люди з інвалідністю. Бо я розумію, по першу чергу я займаюся веслуванням, я розумію, це спорт інклюзивний дуже важливо для людини. Це життєво. І радий, що місто нас бачить, що місто нас чує і буде, як говориться, старатися налагоджувати, щоб все було краще, краще і краще. Дякую всім.
Я дякую вам, хлопці, за те, що ви такі у вас результати в тому виді спорту, який ви обрали. І ми зробимо все можливе, я знаю, ми спілкуємося і знайшли вже базу для того, щоб яли там були для тренувань, щоб світ побачив дух наш і що і зламати його неможливо.
Дякую.
Я дякую вам за ваш дух і за вашу підтримку.
Дуже дякую, навіть не, не сумнівався.
А ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.